I'm положено, поэтому здесь место для приема. Здесь место для приема. И здесь, соответственно, находится у нас человек, который с документацией, с Здесь для приема граждан, которые будут отвлекать. Сделали, молодцы. Ну, Кировоград лучше, камеры, наблюдения, состоит. В любое время может Губернатор, голова служби, начальник управління називає комп'ютери чи не чим він займається і роботи та центральні роботи це отримання консультації по напрямкам діяльності державної служби з надзвичайних ситуацій: цивільний захист, пожежна, техногенна безпека. Це можливість підприємцям теж десь отримати консультацію в частині повноважень державної служби з питань техногенної пожежної безпеки перед тим, як Готуватися або відкривати свою підприємницьку діяльність Тобто все тільки на користь людям.